Всім привіт! Вас вітає Перечниця. Сьогодні я готувала бургер і зазняла для вас відео, як я його готую. Перед початком відео хочу подякувати усім, хто підписується на канал, пише коментарі та ставить лайки. Це дуже допомагає у розвитку каналу. Тож погнали! Зараз на відео ви бачите інгредієнти, які нам знадобляться. У мене дві цільнозернові булки, салат, огірок, яловичі котлети, тонко нарізаний сир. Можна брати будь-який, головне, щоб він добре плавився, два яйця, грецький йогурт, гірчиця. Бачимо інгредієнти на два бургери. В першу чергу я берусь за булки. В мене вже розрізані булки, і я їх трішечки підсушую на сухій сковорідці. Так вони будуть більш хрумкіші і приємні. Підсушую обидві частини, верхню і нижню. Після чого змащую нашу пательню невеликою кількістю рослинної олії та відправляю обсмажуватися котлетки. Доки смажаться котлетки, приготуємо соус. Для цього я просто змішую грецький йогурт та гірчицю. До речі, слідкуйте, щоб йогурт не виявився солодким, бо буде, будете мати <clears throat> сюрприз. Не забуваємо перегорнути наші котлетки і обсмажити їх з обох боків. Готуємо зелень, салат, огірочок. Все нарізаємо, і головний інгредієнт мого бургеру – це яйця. Треба обсмажити їх під кришкою таким чином, щоб жовток залишився рідким. Це забезпечить нашому бургеру таку соковитість. Ось всі інгредієнти вже ви бачите готові, булки підсушені. Намазую їх соусом, який ми тільки що приготували, та викладаю зверху наш салат. До речі, можете використовувати будь-який салат, який вам подобається. Я той, який ви бачите на відео. Викладаємо огірочки. Я знімаю одною рукою, одною рукою готую, тому дещо незграбно, але думаю, що у вас все вийде набагато краще, швидше. Збирати бургер потрібно досить швидко, щоб наша котлетка не остила і сир на ній дуже добре розплавився. Після огірочка, власно, то кладемо котлетку, так, зверху сир. Він зараз почне розплавлятися, нам буде дуже-дуже смачно. І поверх сиру я відправляю яєчко. Бачите, воно зверху покрилося плівкою завдяки тому, що накрито кришкою, але всередині жовточок рідкий, і це буде дуже смачно. І накриваємо зверху другою половиною нашого бургеру, там де булка, соус і зелень. Ось такий бургер у мене вийшов. Нам було дуже смачно. Хто приготує, діліться, як вам в коментарях. До речі, поки готувала бургер і знімала це відео, згадала, що в мене є класний рецепт булок для бургера. Я готувала десь його, ці булки кілька років тому. Вийшло просто бомбезно, але на той момент я не знімала відео, тому в мене лише є фото. Пост буде обов'язково в Фейсбуці, в Інстаграмі, там я дам докладний рецепт та, можливо, збережу рілс з текстом на Ютубі.
Тому підписуємось, не забуваємо. Під цим відео в опису та в коментарях будуть посилання на рецепт класних булок для бургера. Забирайте, насолоджуйтесь, усім приємного апетиту та до нових зустрічей. Ваша Перечниця.